З вами Світлана, і сьогодні ми розглянемо тестове завдання, що було запропоновано на ен ем те дві тисячі двадцять п'ять з фізиці від дев'ятого червня. Оберіть рисунок, на якому об'єкт або об'єкти не знаходяться у стані невагомості. Якщо ви ще не знаєте, то майте на увазі, що улюблена задачка на тестах по фізиці про невагомість. Вага дуже цікава сила, вона діє на опору або підвіс з боку тіла. За третім законом Ньютона опора та підвіс відповідають такою ж силою, але протилежною за напрямком. Тому якщо тіло знаходиться тільки під дією сили тяжіння і на нього не діють сили опору, пружності з боку підвісу та нормальної реакції з боку опори, то воно перебуває у стані невагомості. Одразу бачимо, що космонавт знаходиться у вакуумі і немає опори, і немає підвісу. Також дівчата у моменті теж без опори, а силою опору з боку повітря можна знехтувати. Корок, пір'яна та дробинка знаходяться, як і космонавт, у вакуумі, і під час руху не діє опор. А ось у ліфті, особливо коли він тільки починає рух вгору, на дівчинку та хлопчика, окрім сили тяжіння, діє сила нормальної реакції з, з боку підлоги. Особливо у перші секунди підйому вони будуть відчувати перевантаження, тому що ліфт спочатку рухається з прискоренням. Тому ми обираємо відповідь А і кладемо один бал в наш тестовий кошик. А на закінчення подивіться реальний дослід про те, як важка куля та пір'яне вільно падають у вакуумі. Тут ми спостерігаємо ще один важливий факт. Вільне падіння тіл, що перебувають у стані невагомості, відбувається одночасно. Розбір якого завдання ви б ще хотіли бачити на каналі? Пишіть у коментарях, я одразу його опублікую. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з ен ем те дві тисячі двадцять п'ять як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor крапка com крапка ua.